Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу, ми читаємо третій псалом. Це псалом, в якому розповідається, або верніше, це є молитва Давида під час втечі від свого сина Авесалома. Ми пам'ятаємо цей історичний момент, коли Авесалом переслідував свого батька. Ми, коли читали книгу царів, то робили відповідні висновки, розважали над цією темою. Зараз я помаленьку вам прочитаю цей псалом. Він вам на слуху, коли ви приходите до храму, на ранній цей псалом читається на ранній службі. Ви уважно прочитайте. От давайте спочатку так, от за нами хтось гониться, хтось переслідує і хоче завдати нам смерті. Ми знаємо добре цю людину, знаємо її намір, і як би ми молилися своїми словами, уявіть. І зараз уважно послухайте, як молився Давид. Тут є один дуже важливий повчальний момент для нашої молитви і для нашого відношення до ворогів. Взагалі, відношення до проблеми. <clears throat> Господи, як намножилися напасників моїх! Многі повстають на мене. Многі кажуть душі моїй, нема спасіння йому в Бозі Його. Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя. Ти возносиш голову мою, голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не убоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогують зі мною. Зуби грішників сокрушив єси. Господнім є спасіння, і на людях Твоїх благословення Твоє. Закінчується псалом. Отже, за Давидом біжить, переслідує той, кого Давид найбільше знає. Це його кровинка. І ми не почули ні одного слова про Авесалома. Чому так? Чому Давид не сказав, що це мій син Авесалом, він постав проти мене, він мене хоче вбити мене. Ну і міг би згадати якісь обставини, чому це сталося, чому ми цього не чуємо?
Дорогенькі, коли ми уповаємо на Бога, в нас навіть не має бути тіні образи на якогось ворога, на якісь обставини. І тому він тут в загальному говорить, що ти мене захищав від ворогів, від ворогів, але він не говорить, що от зараз захисти мене від сина. Він прославляє Бога, його велич, його всемогутність. Він каже, що ти багато разів захищав мене і сьогодні мене збережи. Але він нічого не говорить про того, хто біжить за ним. Дуже часто підходять до священника, буває так, що, наприклад, захворіла мама в лікарні. Люди приходять з діагнозом, кажуть, ось нам лікарі сказали, ось така хвороба, там таке ускладнення, їй тільки допоможуть ось такі ліки, але нам сказали, лишилося лише місяць часу, і сказали, готуйтесь, тому що мама там довго не проживе і так далі. Ну, а отче, ви там помоліться, буде молебен, ми ще там на кілька церков подали там молебни. Це так, знаєте, як якийсь додаток. А ми тут вже в курсі всього. Нам тут все розложили по полочках, от і все. Це зовсім інший підхід, це зовсім інше бачення. Це бачення не тих людей, які живуть по вірі у Божий промисел і упованні на Бога. Зовсім по-іншому говорить Давид. Читаючи багато житій святих, я маю на увазі тих святих, які більш подробно нам описані, це ті, хто жили там минуле, позаминуле століття. Звернув увагу, є така закономірність. Наприклад, сказано «хворів», все. Одним словом, хворів. Не говориться, на що хворів, як лікували. Правда, згадується, що хворів, і духовні чада казали, отче, ми тебе до лікарні відправимо. Ні, я не буду лікуватися. Десь в крайньому випадку лише вони погоджувалися взагалі, щоб їх лікували. А так вони просто в життях згадується, що просто хворів, немає різниці. Який діагноз, яка хвороба, чи вона страшна, чи не страшна, як довго вона може прогресувати, яку вона несе взагалі загрозу. Це все не має значення. Є проблема, все. Є хвороба, значить ця хвороба є нагадуванням, що ми тлінні, що ми можемо померти. І тому тут треба просто рецепт один – покаяння, молитва, уповання на Бога. Все. Ось Давид так і поступає. Ось в чому повчання цього псалма. Він не говорить про деталі. Це не важливо. Не треба деталей. Є проблема. І він взиває до Бога. І разом з тим, щоб йому не осудити того, хто його переслідує. Це важливо. Бо як тільки ми почнемо осуджувати, як тільки ми скажемо, лікарі погані, вони винні, вони неправильно пролікували, вони там щось не так сказали, вони... Все. Бог керує руками лікарів, як ми заслужили, як та людина заслужила. Треба це розуміти. Ну, але це розуміють тільки практикуючі, віруючі люди. Ті, хто не живуть Богом, то для них це пусті слова. У них все так чітко.
Треба точний діагноз, і все тоді складеться. От нам треба вчитися жити по вірі. Чому оцей цар Давид славний? От тому і славний. Тому і вирізняється з-поміж інших. Тут нема прокльона, тут нема згадування навіть так того, хто біжить за ним. А є лише уповання на Бога. От. Є переслідувальник, хто б він не був. Значить, я повинен по-особливому просити Бога і надіятись на нього. Ну, хай Господь нам допомагає навчатися теж жити по упованні на Господа Бога. Користуючись моментом, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Не часто це роблю. І ось за останній час купив три книги цікаві. Купив психологію, так, для загального розвитку, як то кажуть. Купив книгу Іван Огієнко в миру, а в церкві взагалі це митрополит Іларіон Огієнко. Дуже цікава книга «Дохристиянські вірування українського народу». Це нам треба знати. Вже почав читати, дуже цікава книжка. Можете в інтернеті, щось не можу вам... А, ось так. Не можу вам... Ага. Цікава книжка, можете подивитись в інтернеті і собі купити, хто має можливість і бажання і любить читати. Також купив цікаву книжку, взагалі це мені на ретриті порекомендували. Називається ця книга «Чому чоловіки слухають вибірково, а жінки не розуміються на мапах». Або ще «Чому чоловік, коли говорить з жінкою, то в очі не дивиться, а жінка мусить дивитися в очі чоловіку». Ну і багато інших особливостей конституції, так, психологічної чоловіка і жінки. От ця книга розповідає, теж вам покажу. Можливо, хтось захоче теж собі купити. Це для нас важливо. Дорогенькі, в нас замало любові в серцях. Якби ми були сповнені любові, не треба було б ні психології, ні отаких книжечок, воно би все було б природньо. Але ми, на жаль, не можемо похвалитися досконалістю. І тому нам треба от такі речі. Я не пам'ятаю, чи наводив вам цей приклад, коли їхав на ретрит, то своїм парафіянам навів приклад з життя Паїсія Святогорця. Він каже, от горить сусіда хата. Якщо маєш віру молитвою загасити полум'я, ставай на коліна і молися. Якщо в тебе такої віри нема, це говорить святий. Каже, якщо в тебе віри такої нема, бери відра і біжи по воду. Кажу, от я їду по ту воду. Ну і відповідно треба і навчатися, ну але і навчання, дорогенькі, це теж без любові. От коли виїжджав з цього ретриту, захопився, теж так цікаво, стільки інформації. Думаю, все, десь, мабуть, треба ще Поступати далі вчитися, якийсь університет. І така думка прийшла: навіть якщо я всі мови вивчу і всі знання буду мати, як сказано в Писанні, але я любові не маю, то я кимпал і я мідь. Ну, кимпал, що звенить, і мідь, що бринить. Так сказано, тобто я буду пустий. Тобто нам треба і вчитися, але разом з тим і вдосконалюватися у Божій любові. От тоді воно все буде на спасіння. Дякую всім, хто підтримує канал. Слава Ісусу Христу!